Це відео, де світло, яке рухається крізь пляшку, зняте зі швидкістю двісті п'ятдесят мільярдів кадрів за секунду. А ось те саме відео, але тепер камера рухається. Камера проходить сцену швидше, ніж лазерний імпульс. Здається, що камера рухається швидше за світло. Але як таке взагалі можливо? У цьому відео ми покажемо вам три незвичні способи зупинки часу і що можна побачити, якщо постійно уповільнювати знімання. Від техніки сторічної давнини, яка й досі перевершує сучасні слоумо камери, і до гігантської камери з квадрильйоном кадрів за секунду, здатної зафіксувати електрони. У двадцятих роках минулого століття електродвигуни стали стандартом для фабрик і заводів. Але багато з них мали серйозний недолік. Вони були чутливі до коливань в електромережі. Стрибок напруги, наприклад, через удар блискавки, змушував їх поводитись непередбачувано. Тож один інженер з ем ай ті, Гарольд Док Еджертон, вирішив знайти розв'язання цієї проблеми. У нього було устаткування, здатне створювати такі стрибки напруги в лабораторії, але що б він не робив, Еджертон просто не міг побачити, що відбувається з двигунами. Вони обертались надто швидко для людського ока. А тогочасні камери не допомагали, їхній час експозиції був надто довгим, тож будь-яке фото працюючого двигуна виходило розмитим. Але одного дня Еджертон помітив, що кожного разу, коли він запускав стрибок напруги, його обладнання випромінювало яскравий спалах світла. І коли цей спалах освітлював двигун, рухомі частини виглядали так, ніби вони повністю зупинилися у часі. І тоді в нього з'явилась ідея. Він міг вимкнути все світло в кімнаті, встановити камеру і залишити затвор відкритим. Оскільки світла немає, зображення на плівці не формується. Але якщо на мить освітити двигун дуже коротким і дуже яскравим спалахом, таким, як давало його обладнання, тоді можна отримати чітку світлину. Потрібно було лише навчитись надійно створювати такі спалахи. Для цього він використав високовольтне джерело живлення, щоб закачати електрони в конденсатор, де вони накопичувалися на одній з пластин. Але між двома сторонами був ізолятор, тому електрони не могли просто перескочити на позитивну сторону і зрівноважити заряд. Єдиний шлях для них пролягав через решту електричного кола, а коло було спеціально сконструйоване так, щоб електронам довелось пройти через скляну трубку, заповнену непровідним газом, наприклад, аргоном або ксеноном. Самі собою електрони не мали достатньо енергії, щоб пройти крізь цей газ. Тому Еджертон додав тригер, який надсилав короткий імпульс високої напруги по дроту, намотаному навколо трубки.
Електричне поле цього імпульсу вибивало електрони з атомів газу, іонізуючи його та перетворюючи на провідник. У цю мить заряд, накопичений у конденсаторі, стрімко проходив через трубку, нагріваючи газ приблизно до десяти тисяч кельвінів, майже вдвічі гарячіше за поверхню сонця. У результаті виникав дуже яскравий і дуже короткий спалах світла тривалістю лише десять мікросекунд. Потім електрони знову рекомбінували з атомами газу, струм припинявся і схема знову занурювалась у темряву. Так з'явився стробоскоп Еджертона. На початку тридцятих він захотів випробувати його за межами лабораторії, тож він завантажив стробоскоп в автівку і вирушив у дорогу разом із дружиною. Побачивши випадкову фабрику, він зупинився, зайшов у найближчу телефонну будку, зателефонував президенту фабрики і запитав щось на зразок: «У вас там випадково немає двигунів, які працюють неправильно? Я хочу вам дещо показати». Після чого він опинявся всередині фабрики і встановлював стробоскоп поруч із одним із двигунів. Робітники дивились, як Еджертон буквально заморожує двигун у часі, дозволяючи робити чіткі знімки шестерень у русі.
Еджертон не був першим, хто створив стробоскоп. Він узяв нові технологічні елементи, які вже існували, і зробив кращий стробоскоп, яскравіший, з коротшою тривалістю спалаху. Але він не був унікальним. У той час у світі було багато інженерів-електриків, які могли зробити те саме.
Ні, але унікальним в Еджертона було його фотографічне бачення.
Він фотографував синхронні двигуни, частково просто тому, що вважав їх крутими. Одного дня він показав дружині трьохсотий знімок синхронного двигуна. А вона сказала: «Гарольде, ти не міг би сфотографувати щось трохи цікавіше?»
І він так і зробив. Тенісні м'ячі сплюснуті об ракетку. Колібрі застиглі в повітрі.
Він був одним із перших, хто почав використовувати стробоскопи, щоб показати, що відбувається на часових масштабах, недоступних нашому зору. Він публікував ці світлини в журналах Life, National Geographic. У тридцятих-сорокових ці журнали фактично були соцмережами того часу.
Він мав неймовірне відчуття композиції.
Більшість цих фотографій зроблені в тридцятих роках. І здається, що замахнутись ракеткою легко. І натиснути кнопку стробоскопа теж легко. Але як змусити стробоскоп спалахнути саме у ту мить, коли ракетка вдаряє по тенісному м'ячу?
Це і є питання на мільйон доларів. У тебе є стробоскоп, який вмикається за півмільйонної частки секунди. Це добре, але як змусити його спалахнути у потрібну півмільйонну частку секунди?
<laughs> Так.
І відповіддю є звук.
Ми спробуємо відтворити одну зі світлин Еджертона. Лопання повітряної кульки заморожене в часі. Можемо пройтись по всьому устаткуванню?
Е, так, це має сенс. Почнімо надування кульки. Перший крок – підготувати експеримент, або в цьому випадку його виконавця. Наступний крок – скомпонувати кадр.
Не можеш зробити гарне фото, коли нічого не відбувається. Додавання руху не допоможе. Далі потрібно правильно розташувати стробоскоп. У нашому випадку стробоскоп під'єднаний до пускового блоку з мікрофоном. І коли різкий звук потрапляє в мікрофон, пусковий пристрій надсилає сигнал, що запускає спалах. Ми вимикаємо світло. Потім відкриваємо затвор камери. Але зображення не з'явиться, бо в кімнаті темно. Я скажу три, два, один, бах, і на слові бах ти луснеш кульку рухом угору. Коли звук лопання дійде до мікрофона, після дуже короткої затримки спрацює спалах. І камера зафіксує зображення за ту одну стотисячну частку секунди, коли кадр освітлений. Гаразд. Готові? Вимикаємо світло. І три, два, один, бах. Світло. О, ось воно. Ну виглядаєш ти, наче з тобою краще не жартувати. Е-е.
О, круто! Можна побачити внутрішню частину кульки. Справді круто. Ось ще одне фото, яке ми зробили. Здогадайтесь, що це таке? Оця біла куля, що ніби зависла в повітрі. Ось ще одне фото буквально за мить. Це як маленьке сомбреро.
Так-так.
Ця кулька – це крапля молока, що падає на тарілку.
І зверни увагу, як маленькі краплі розлітаються в боки.
Так, зображення надзвичайно чітке.
Ану, глянь сюди. Воно напівпрозоре, буквально бачиш крізь нього.
Ого! Після того, як Еджертон показав світові силу стробоскопічної фотографії, він привернув дещо несподівану увагу.
У тридцять дев'ятому американський майор на ім'я Джордж Годдард без попередження зайшов до лабораторії Еджертона. Він працював у фотолабораторії армії США, де розробляли способи фотографувати пересування ворога з літака вночі.
Раніше нічну аеророзвідку робили так. Літак летів на висоті і скидав сигнальну ракету на парашуті. А потім розвідувальний літак мав пролетіти під цією ракетою, стаючи силуетом, у який легко було поцілити.
Це проблема.
Так, повністю беззахисний.
Годдард хотів безпечнішого способу, тож він запитав Еджертона, чи зможе той створити стробоскоп настільки потужний, щоб освітлювати землю з літака на висоті однієї милі. Стробоскоп достатньо яскравий, щоб зробити розвідувальний знімок. Еджертон дістав аркуш паперу, зробив кілька розрахунків і сказав: «Ми можемо це зробити». Спалах вивільняв приблизно шістдесят тисяч джоулів за одну мілісекунду, пікова потужність становила близько шістдесяти мегаваттів, потужність великої сонячної електростанції.
Раз, два, три, пуск.
Цю лампу спалах швидко почали використовувати під час Другої світової. Вона дозволила союзникам сфотографувати узбережжя Нормандії в ніч перед висадкою в день Д і підтвердити, що німецькі війська не готові до атаки.
Важко не помітити, наскільки чіткими є ці стробоскопічні світлини, особливо ті, що Еджертон зробив ще у тридцятих. Тож ми взяли дослідницьку камеру уповільненої зйомки дві тисячі двадцятого року з частотою двадцять тисяч кадрів за секунду і порівняємо її якість з методом Еджертона, вистріливши кулею у гральну карту. Почнімо зі слоумо камери.
Три, два, один. Подивимось відео.
О!
О!
Крутий кадр, як верхня частина карти зависає в повітрі.
Так, скажи.
Добре, а тепер зробімо те саме методом Еджертона.
Вимикаємо світло. Затвор.
Затвор відкрито.
Три, два, один.
Ого, я це побачив! Це круто! Фокус неймовірний. Край карти видно ідеально. Бачите цей ефект? Наче є ще одна карта.
А, так, це ефект примари. Він виник тому, що затвор був відкритий, а кадр зробився через одну-дві секунди після пострілу. У кімнаті було достатньо розсіяного світла, щоб дати слабку експозицію.
До речі, ми все одно використали мікрофон, щоб синхронізувати кулю, хоча вона рухається швидше за звук.
Ось пістолет, він стріляє, звук пострілу – бим! Але куля влітає раніше за звук, оскільки куля є надзвуковою. Об'єкт, що рухається швидше за швидкість звуку у повітрі, створює звукову хвилю, звуковий удар.
І цей звуковий удар можна зафіксувати мікрофоном. А фізично пересуваючи мікрофон уздовж траєкторії польоту кулі, можна визначити момент, де саме буде куля під час спалаху.
Я вважаю, це геніальний спосіб вирішення проблеми. І я можу так сказати, бо не я це вигадав.
<laughs> Ось дві техніки поруч. А ось оригінальний метод Еджертона. То чому камера дві тисячі двадцятого не може досягти такої ж роздільної здатності, як камера десятиліття тому? Річ у тім, що ми насправді маємо справу з двома типами роздільної здатності – просторовою, тобто скільки пікселів має зображення, і часовою, яка визначає, чи знімаєте ви один кадр у стробоскопічній фотографії, чи послідовність кадрів, як у високошвидкісному відео. Проблема у тому, що апаратні обмеження зазвичай змушують жертвувати одним заради іншого – або висока кількість пікселів, або висока частота кадрів.
Фундаментальне обмеження – це те, з якою швидкістю ви можете зчитувати пікселі зі сенсора. Є максимальна швидкість, з якою можна читати всі пікселі. І щоб робити це швидше, доводиться не зчитувати їх усіх. Тому ця камера може знімати мільйон кадрів за секунду, але зображення має десь шістнадцять на сто двадцять вісім пікселів. Це зовсім небагато.
Гаразд, отже, завжди є компроміс. Або ви обираєте дуже високу роздільну здатність і знижуєте частоту кадрів. В центрі Еджертона ми довели це до межі. Один кадр і все. Або ж можна піти в інший бік. Один піксель і надзвичайно висока частота кадрів. Фактично, один трильйон кадрів на секунду. Але чекайте, лише один піксель? Що зробиш з одним пікселем?
Чудове питання. Камери, які я сьогодні можу показати, справді бачать лише один піксель за раз. Але зате вони можуть працювати майже з трильйоном кадрів за секунду. І це дозволяє знімати ультрасповільнені відео, де видно, як рухається світло.
Ось відео, де світло проходить крізь пляшку. Видно хвильові фронти під пляшкою і навіть те, як світло відбивається від корка.
І хоча це виглядає як звичайне відео, його можна зняти камерою, яка бачить лише один піксель. Як це працює? Однопіксельна камера фіксує лише одне – скільки фотонів потрапляє на сенсор. А сенсор зазвичай настільки чутливий, що може зареєструвати навіть одиничний фотон. І він може рахувати ці фотони приблизно трильйон разів на секунду. Тож кожен інтервал, а технічно кожен кадр, триває приблизно однієї пікосекунди. За цей час навіть світло проходить лише нуль цілих три десятих міліметра. Звучить вражаюче, але насправді ця технологія вже роками є в багатьох телефонах. Це просто лідар. Випускаєте імпульс світла, він відбивається і ви вимірюєте, скільки часу потрібно, щоб він повернувся. Так визначається відстань до об'єкта, і цього вже достатньо, щоб зняти відео зі швидкістю світла.
У нас тут устаткування, яке фактично є зменшеною кімнатою. Усередині різні форми. Конус, сфера, дзеркало позаду і, звичайно, логотип Veritasium та Camera Culture. Ми хочемо побачити, як світло поширюється у цій сцені.
Так.
Для цього ми випромінюємо дуже короткий лазерний імпульс, який влучає в одну точку кадру. Цей імпульс містить величезну кількість фотонів. Вони вдаряються в об'єкт, розсіюються в усі боки, і ми хочемо побачити, як виглядає це розсіювання в різних частинах сцени.
Спочатку наша однопіксельна камера дивиться у верхній лівий кут. Коли пачка фотонів із лазерного імпульсу влучає у випадкову точку на стіні, відбивається до кута, а потім потрапляє в камеру, сенсор фіксує сигнал із частотою трильйон кадрів на секунду. Але сигнал буде дуже слабким.
Проблема в тому, що ми експонуємося надзвичайно короткий час, тож фотонів повертається дуже мало. Тому ми робимо багато вимірювань і об'єднуємо їх. І це дає нам корисну інформацію про те, яку відстань пройшло світло в сцені.
Потім ви трохи зсуваєте камеру і повторюєте експеримент. Знову випускаєте лазерний імпульс, даєте йому розсіятися від тієї ж точки і записуєте сигнал з нової позиції. Так можна зробити кілька сотень разів, знову сунути камеру. І так допоки не отримаєте сітку точок по всій сцені. Ви буквально рухаєтеся піксель за пікселем.
Піксель за пікселем, саме так. У нас є два дзеркала, які дозволяють керувати променем – ліворуч, праворуч, вгору і вниз. Змінюючи положення дзеркала, ми змінюємо напрямок, куди дивиться сенсор.
Найважливіше для роботи цієї техніки – сцена має відтворюватись практично однаково щоразу, коли ви рухаєте сенсор, інакше кожен піксель розповість іншу історію. Це якби я записав цей фрагмент чотири рази і узяв по чверті з кожного запису, щоб заповнити екран. Вийшов би повний безлад. На щастя, лазерний імпульс у нашій сцені розсіюється передбачувано.
Саме це й дозволяє нам отримати практично необмежену роздільну здатність. Ми можемо просканувати стільки точок сцени, скільки потрібно. Це дає високу просторову роздільну здатність.
Чим більше точок у сітці ви проскануєте, тим вищою буде фінальна роздільна здатність. Хочете чотири ка? Просто скануйте чотири ка сітку пікселів. Просто це займе більше часу.
Класно, що світло швидке, тож ми можемо робити це настільки швидко, наскільки швидко рухаються дзеркала.
За кілька хвилин сенсор фіксує мільйони лазерних імпульсів по всій сітці.
Тобто тепер це все зібрано разом як час прольоту.
Саме так.
Гаразд.
Усе зібрано разом, тож зараз ми дивимось а, на фіксовану точку лазера. Я натискаю play.
О, логотип Camera Culture.
Ага.
Усе це відбувається менше ніж за вісім наносекунд, а ось ще одна сцена з таким самим налаштуванням. Також можна піти ще далі, обертати сцену і записувати з кількома точок огляду.
У нас є алгоритм, який бере ці записи з пляшкою коли з різних ракурсів і створює такі прольоти, де можна побачити, як світло поширюється з будь-якого напрямку, ніби ти летиш крізь сцену в реальному часі.
О, це дуже круто!
Цікаво, що через те, що ми рухаємося праворуч, і світло теж поширюється праворуч. Але візуалізація рухається швидше, цей хвильовий фронт виглядає нерухомим.
Так, це ніби ламає фізику. Тобто ти рухаєш камеру швидше за світло.
Так, саме так, це трохи виносить мозок. Ось акваріум, у який ми помістили дзеркало і дифузійний відбивач. Тож ви бачите, як імпульс світла виходить з акваріума, відбивається від дзеркала і потрапляє на дифузійний відбивач.
Сказитись.
А це дифузійна ґратка, вона розкладає світло на різні режими. Тож знову світло входить у резервуар і розділяється на ці різні режими.
Це різні режими? Це божевілля. Моєю першою думкою було, та це ж просто симуляція типу Unreal Engine п'ять, але це реальні дані.
Це ефект кулі з матриці. Ну ти точно бачив.
Та ну, вас замотивувала матриця? До речі, ці відео створили в університеті Торонто та ем ай ті. Але Брайан з Альфа Фенікс зібрав одну з таких камер швидкості світла у себе в гаражі. Це просто шалено. Рекомендую глянути. Отже, ці дві крайнощі – стробоскопічна фотографія з одного боку і трильйон кадрів на секунду з іншого. Але якщо поєднати обидва підходи, можна побачити, що роблять електрони. Хоча те, що саме це означає, досі є предметом дискусій.
Ви кажете, що електрони поводяться як хвилі. Ні, не зовсім. Вони поводяться як частинки? Теж не зовсім. Ми можемо написати рівняння і обчислити, що воно робить, навіть не маючи змоги це уявити.
Електрони взагалі існують?
Наскільки чесну відповідь ти хочеш?
Ми досі не маємо відео чи фото самих електронів, та це, мабуть, найкращий отриманий результат. І щоб це реалізувати, нам довелося будувати дещо велике. Дуже велике.
Гаразд, ми їдемо вздовж того, що до дві тисячі сімнадцятого було найдовшим, найпрямішим у світі об'єктом. Ми їдемо вже скільки? Хвилин п'ять?
Так, і ми, можна сказати, десь приблизно на півдорозі.
О, я думав, ми вже. А, ні, там ще дуже далеко.
Ходімо.
Йдемо подивимось. Це СЛЕК – Національна лабораторія США, у якій розташований ідеально прямий електронний прискорювач довжиною три цілих дві десятих кілометра. Вау! Він неймовірно довгий!
І він так тягнеться аж до самого кінця.
Шум, який ви чуєте, має частоту рівно сто двадцять герців. Саме з такою частотою під цією будівлею генеруються електронні імпульси. сто двадцять імпульсів за секунду. І це звук обладнання, яке розганяє електрони до швидкості понад дев'ять дев'ять кома дев'ять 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 два відсотка швидкості світла. І це дає змогу бачити, як електронні хмари рухаються всередині молекул.
Так, і чому це важливо? Тому що електрони фактично створюють поля, у яких відбувається все інше. Хімічні зв'язки в молекулах розриваються і утворюються, бо електрони буквально штовхають їх до цього. Тобто електрони відповідальні за все, що ви бачите в природі. І можливість зазирнути в їхній рух – це найфундаментальніший спосіб вивчення матеріалів та матерії.
А щоб цього досягти, потрібен наноскопічний еквівалент стробоскопа. Спочатку ці релятивістські електронні імпульси пропускають через набір пристроїв, які називаються ондуляторами. Це послідовності магнітів, розташованих на відстані всього кількох міліметрів один від одного з чергуванням полюсів. У першій парі північний полюс спрямований на електронний промінь зверху, а південний знизу. У наступній парі все змінюється місцями. І так далі. Оскільки електрони рухаються в магнітному полі, на них діє сила, що називається силою Лоренца. Вона відхиляє електрони в напрямку перпендикулярному як до їхньої швидкості, так і до лінії магнітного поля, згідно правила лівої руки. У результаті в одній парі магнітів електрони викриваються, скажімо, за годинниковою стрілкою, в наступній проти. Так вони починають коливатись. А оскільки електрони мають електричний заряд, цей коливальний рух змушує їх випромінювати електромагнітне випромінювання. І хоча самі коливання задаються відстанню між магнітами на міліметрових масштабах, довжина хвилі випроміненого електромагнітного випромінювання виходить значно меншою.
Тут і починається найцікавіше в теорії відносності. Якщо ти рухаєшся майже зі швидкістю світла, усі довжини стискаються. Для нас ця періодична структура є макроскопічною. Ми бачимо кожен магніт. Це сантиметрові масштаби. Але для електрона, який летить так швидко, весь цей простір стискається. Тож він фактично коливається надзвичайно швидко, періоди цих коливань стають дуже короткими, І якщо порівнювати із довжинами хвиль, то це вже рентгенівський діапазон.
Але це ще не повністю переводить вас у справжній рентгенівський режим. Та якщо ви як спостерігач стоїте у самому кінці прискорювача, всі ці електрони летять на вас зі швидкістю понад дев'яносто дев'ять відсотків швидкості світла. Тому у вашій системі відліку світло електронів отримує блакитний зсув, стаючи рентгенівським із довжиною хвилі до п'ятдесяти пікометрів. Спочатку ці рентгенівські фотони виникають випадковим чином уздовж ондулятора, утворюючи некогерентне світло. Але дуже швидко електричні поля цього випромінювання починають взаємодіяти з електронами, одних прискорюючи, інших сповільнюючи. Швидші електрони наздоганяють повільніші, і вони групуються в періодичні структури, паралельні шари, розташовані на відстанях точно рівних довжині хвилі рентгенівського випромінювання. Це явище називається мікробанчингом. Тепер ці електронні шари випромінюють світло вже як єдині фронти, тож рентгенівське випромінювання виходить когерентним у вигляді лазерного імпульсу. Це різко збільшує їхню інтенсивність. А самі імпульси виходять надзвичайно короткими – лише кілька фемтосекунд, а іноді і кілька сотень атосекунд. Це десять у степені мінус вісімнадцять секунд, абсурдно короткий час. Іншими словами, атосекунда відносно секунди – це те саме, що секунда відносно віку Всесвіту.
На атосекундному масштабі можна побачити, як електрони рухаються навколо атомів і молекул.
Божевілля! Після ондуляторів рентгенівські імпульси спрямовують до експериментальних станцій у кінці тунелю. То де основний рентгенівський пучок?
Основний рентгенівський пучок іде через цю трубу.
Ага.
Його трохи важко побачити, але він заходить ось через цю трубу. Це головне місце, де рентгенівські промені потрапляють в експериментальну камеру. А там вони фокусуються у те, що ми називаємо точкою взаємодії.
І саме у цю точку ви подаєте молекули, електрони, яких хочете дослідити.
Ми опромінюємо молекулу рентгенівським імпульсом, і коли імпульс досягає молекули, молекула іонізується. До того ж, вона іонізується за рахунок внутрішніх ядрових електронних оболонок.
Річ у тім, що електрони на рівні ядра різних елементів мають різні енергії іонізації. Щоб вибити електрон на рівні ядра з атома нітрогену, потрібно приблизно чотириста електрон-вольт, а для оксигену – близько п'ятсот п'ятдесят електрон-вольт. Тож, налаштовуючи енергію рентгенівського випромінювання під ці значення, можна вибрати, який саме атом у молекулі буде іонізований. А будь-яка надлишкова енергія, що залишалася після вибивання електрона, переходить у його кінетичну енергію.
Отже, після іонізації молекули ця кінетична енергія несе інформацію про те, що відбувалось навколо цього електрона. Тож електрони – це не незалежні частинки, вони взаємодіють між собою, адже мають від'ємний заряд.
Тож, якщо навколо певного атома є висока електронна густина, його електрони на рівні ядра будуть слабше зв'язані з ядром через присутність усіх цих інших електронів навколо атома. Відповідна енергія іонізації буде трохи меншою.
А якщо електронна густина навколо атома нижча за середню, ці електрони на рівні ядра будуть зв'язані сильніше, з вищою енергією іонізації. Отже, вимірюючи кінетичну енергію вибитих електронів, ми порівнюємо її з енергією рентгенівського фотона. І саме ця різниця дозволяє нам точно встановити, якою була електронна густина.
Коли ми можемо зробити фото електронної густини, ми можемо змусити молекулу щось зробити, запустити певний процес у часі і подивитися, як електронна густина змінюється. Над нами знаходиться цілий лазерний зал. Ми генеруємо лазерне світло, подаємо його трубами ось тут, за вами або на стелі. Це звичайні інфрачервоні лазери. Далі вони потрапляють на цей стіл, бачите усі ці блоки. Вони потрібні для формування лазерного імпульсу. Ми можемо змінювати його колір, можемо змінювати поляризацію, можемо змінювати тривалість імпульсу. Ми буквально ліпимо ці імпульси, а потім спрямовуємо їх разом із рентгенівським випромінюванням на зразок. Перший лазерний імпульс створює в молекулі нерівноважний стан і запускає певну динаміку, а рентгенівський імпульс її зондує, досліджує.
Цей атосекундний рентгенівський імпульс вибиває електрон з молекули після затримки часу Т. Вимірюючи кінетичну енергію електрона, можна дослідити, як електронна густина молекули відреагувала на лазерний імпульс. Ви отримуєте атосекундний знімок як стробоскопічний кадр зміни молекули. Потім берете іншу таку саму молекулу. Знову опромінюєте лазером, але цього разу збільшуєте затримку зондування до Т плюс дельта Т. Це покаже, як електронна густина змінюється трохи пізніше. Повторюючи це щоразу збільшуючи затримку, ви отримаєте послідовність кадрів еволюції електронної густини в часі. Але тут є велике припущення. Щоразу очікується, що молекули поводитимуться однаково.
Так, абсолютно. Імпульс-ініціатор е, має запускати однакову динаміку знову і знову. Якщо щоразу відбуватиметься інший процес, цей метод просто не працюватиме.
Але якщо сцена відтворена тоді, як і в камері з трильйонів кадрів за секунду, можна створити молекулярний фільм. Тут мінімальний крок, на який можна змінювати затримку рентгенівського стробоскопа, становить близько трьохсот атосекунд. Тобто кадри можуть бути розділені всього кількома сотнями атосекунд. Якщо зшити їх разом, виходить фільм, який технічно знятий з частотою понад квадрильйон кадрів за секунду.
Отже, цей фільм – це приклад такої динаміки. Це невелика молекулярна система, яка називається параамінофенол. Ці обчислення виконали наші колеги з Мадрида. Вони змоделювали, як саме реагує ця молекула На видалення електрона. Тобто вони імітували рентгенівський імпульс, який вибиває електрон. Отже, червоний колір тут означає збільшення електронної густини, а синій – її зменшення. Ми бачимо, що після опромінення молекули рентгенівським імпульсом і видалення електрона виникає розподіл заряду, який починає рухатись всередині молекули. І саме цей рух заряду ми хочемо зобразити.
Це відео симуляція, але вона підтверджена експериментами, проведеними в Slack.
Наш метод дослідження працює. Ми можемо порівняти кілька точок і сказати, так, загалом це дуже схоже. Але після кількох фемтосекунд, десь у діапазоні від п'яти до десяти фемтосекунд, наші передбачення починають розходитися з нашими вимірюваннями. І це насправді найзахопливіший момент в науці. Коли є передбачення, є вимірювання, і вони не збігаються. Ось тоді стає по-справжньому цікаво, ти щойно знайшов щось, чого не знав, і не міг передбачити.
Для мене тут найсильніше те, що ми постійно аналізуємо електрони. Майже в кожному відео Veritasium електрони так чи інакше рухаються. А той факт, що ми тепер справді бачимо, як рухається електронна густина, не знаю, для мене це вражаюче.
Угу. Так. Безумовно. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. І, звичайно, задонатьте на РУСОРІЗ. Обов'язково. Дякую.